Представники департаменту транспорту Одеської міської ради у стані алкогольного сп'яніння виконують свої обов'язки. Саме такий випадок стався цього тижня на базі п'яти транспортних підприємств. Органи прокуратури наказали професіоналу з команди Костусєва спостерігати за перевіркою осторонь.
О 6 годині ранку на базі п'яти транспортних підприємств почалася планова перевірка випуску автобусів на маршрут. У групу перевіряючих входили представники прокуратури Київського району, Державтоінспекції, Міністерства надзвичайних ситуацій, Департаменту транспорту міської ради. Перевірка проходила за звичним режимом. Нічого неординарного не передбачалося. Директора підприємств без коливань надавали всі необхідні документи. Коли ми звернулися до представника департаменту міської ради Артема Дубіни прокоментувати, яку саме участь у плановій перевірці здійснює міська служба, керманич відмовився від будь-яких коментарів.
Что вы проверяете?
Девушка, извините, мы не комментируем.
Почему не комментируете?
Прокуратура. Ну, потому что прокуратура вам все откомментирует.
А почему вы не хотите прокомментировать?
Ну, потому что мы работаем, а вы тут ходите, мешаете немножко нам.
Наша знімальна група заважала начальнику здійснювати перевірку. Професіонал з команди Костусєва надає перевагу приватності реалізації своїх повноважень. Як виявилося згодом, комісія займалася перевіркою транспортних засобів, ліцензійних карток, технічних паспортів. У членів комісії не було ніяких претензій до директорів транспортних підприємств. Разом з тим, до деяких членів комісії все ж таки виникли питання.
Идите.
А что у вас запах такой? Вы вчера пили много?
Не, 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 вообще запаха нет.
А что так? Запах такой? Нет, проверим на алкотестере. Ты готова проверить?
<laughs> Нет, не готов.
Не готов? А что вы пьяно приходите к нам проверять?
Нет. Я не прихожу, я не проверяю.
А мы проверим сейчас на алкотестер. Ну, а давайте сюда медика с алкотестером. Нетрезвый работник департамента проверяет транспортное предприятие.
Ну,
Зачем? А почему нетрезвый работник департамента приехал на территорию предприятия заниматься проверкой?
Схоже, що у начальника відділу перевезень департаменту транспорту міської ради був дуже веселий вечір напередодні перевірки.
Вы согласны, что вы выпили, приехали на работу?
нет.
Нет? А почему от вас?
Я вчера сидел, смотрел футбол, выпил бокал пива.
Буквально через 5 хвилин, так би мовити, професіонал з департаменту транспорту раптом забув про свої слова.
А почему вы пили, а потом на работу приехали?
Я не пил.
Начальнику відділу перевезень запропонували зробити алкотест, але той чомусь відмовився. Чого боявся професіонал з команди Костусєва, залишається тільки здогадуватися. Як такі горе-спеціалісти можуть входити до компетентної комісії, напевно, потрібно запитати у самого мера.
Работать.
Лицо не может работать, находясь в нетрезвом состоянии.
Можно ли попросить с вашей помощью работника департамента пройти к алкотестеру и убедиться еще раз, что он не трезвый? Он отказывается сделать, может быть, вы как старшей группы поучаствуете в этом процессе.
Можем его попросить.
Спеціалісти прокуратури Київського району відсторонили представника департаменту транспорту від перевірки. Професіонали Костусєва черговий раз відзначилися.
Мы попросили не принимать участие в проверке, посмотреть понаблюдать со стороны. Другой сотрудник департамента будет осуществлять эту проверку.
З якою метою було заслано перевіряти транспортне підприємство цього любителя футболу, здогадуватися не доводиться. Мерія Костусєва справно відпрацьовує звичну політику.
На мой взгляд, как человеку, который в транспорте больше 10 лет, это очередной виток вот тех рейдерских мероприятий, которые проводились и, к сожалению, продолжают проводиться. Безусловно, сегодняшние действия будут однозначно оценены юристами, мной и моими помощниками, и это выльется в соответствующие заявления и жалобы. Я думаю, что не получится у наших оппонентов ни морально, ни экономически расшатать то, что создавалось десятилетиями и работает как исправная структура.
Цікаво, де був Артем Дубіна як спеціаліст, коли відбувалися пікети біля стін міської адміністрації. Напевно, дивився черговий футбольний матч у теплій кімнаті з бокалом чогось так міцненького. Що йому до таких, як Віктор Осипенко та тих, кого ми повинні називати героями. Професіонали з мерії Костусєва справно намагаються протистояти тим, хто простягає руку цим одеситам.
Благо одесситов – это слово уже недопустимое, я так понимаю, в исполнительных органах. Более того, на мой взгляд, честность и порядочность чиновника рассматривается в мэрии Костусева как элементы вырождения.
Когда была конфликтная ситуация на 210 маршруту, никто не приходил, не приезжал, чтобы уникнуть этой ситуации. Аж пока водители сами между собой нашего предприятия Соцтранскома и с водителями Старстранса нашли общий язык, и они пришли к общему знаменателю, но не представители департамента, не представители городской власти и остальные заинтересованные службы.
У будь-якому разі представник департаменту транспорту з позором залишив транспортне підприємство. Мабуть, пішов кудись купувати пиво за гроші, які йому платить за роботу одеська громада. У той час перевірка на підприємстві йшла за стандартним сценарієм.
Есть правила дорожного движения, есть требования, которые предъявляются к маршрутным транспортным средствам. Вот поэтому проверяются их.
Скажите, уже какие-то нарушения были выявлены?
Пока нет.
Технические нарушения мелкие, может, и были выявлены, но таких нарушений, чтобы которыми была запрещена эксплуатация транспортных средств, таких нарушений у нас нет. Транспортные средства, как правило, технически исправны, все приборы освещения были в нормальном состоянии, смотровая канава, на все транспортные средства осматривались на смотровой канаве. Механики у нас квалификационные, наши механики, кстати, очень предвзятые, они предвзято относятся к своим же водителям.
Таким як Артем Дубіна та іншим представникам міської ради, напевно, краще було б грати у футбол, аніж приймати доленосні рішення для одеської громади.
В этой всей проверке, с позволения сказать, меня больше всего Шокировало, это все-таки поведение департамента транспорта. То незаконные приказы о переделе 210-го маршрута, то их непонятное расторжение договоров, которые ничего под собой, кроме желания раздеребанить транспортную инфраструктуру, не несут. То есть законом там и не пахнет. Теперь, полностью получив по всем позициям минус, то есть они не достигли желаемого, они уже решили идти в лоб, то есть приезжать на территорию предприятия в 5 утра и пьяными сотрудниками пытаться остановить работу предприятий.
Керівники транспортних підприємств погоджуються на планові перевірки за умови дотримання діючого законодавства, адже скривати їм, на відміну від команди професіоналів з мерії Костусєва, нічого.
Мы всегда готовы и рады принять любых работников проверки, если они приходят как положено, с соответствующими предписаниями, документами, все, что положено по закону. Главное – это соблюдение законности. И мы всегда не будем препятствовать, мы всегда будем принимать и всегда будем давать все необходимые документы, все, что необходимо, предоставлять. Главное, чтобы эта проверка была не заказная.
Незважаючи на постійні утиски зі сторони міської адміністрації, одесити можуть не хвилюватися за безпеку та якість перевезення. Їх багаторічний перевізник і надалі старанно виконуватиме перед ними свої обов'язки.
Однозначно могу сказать, что все пассажиры, которые пользуются услугами транспорта предприятий, которые сегодня подверглись вот такой массированной атаке, и дальше будут получать и безопасную, и качественную услугу.
Вже у вербну неділю автобуси доставлятимуть одеситів у місця причащання. Представникам же департаменту транспорту залишається порекомендувати не сідати у громадському транспорті біля водія. Вікна від парів алкоголю пітніють. Не хочеться наражати на небезпеку життя одеситів із-за людей, прізвища яких говорять самі за себе. Ірина Мунтян, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».